Вітаю вас, мої друзі! Подивіться уважно на зображення. Кого ви тут бачите? Так, на зображенні ми бачимо пташок. А як вони називаються? Вірно, це горобчики. А яких зимуючих пташок ви знаєте? Назвемо їх. Ворона, сорока, галка, голуб, горобець, синичка, дятел, щегол, снігур. Так, пташкам взимку холодно, а ще більше голодно, тому їх треба підгодовувати. Послухайте, будь ласка, вірш про годівнички. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Дітки, як називається цей віршик? Правильно, віршик називається «Годівнички». А чому він так називається? Так, тому що в ньому йде саме про годівнички. Які зимуючі птахи згадуються у цьому творі? В творі згадуються снігурі, горобчики та синички. А чи бачили ви таких пташок біля свого будинку або на майданчику? А чим підгодовувала птахів у віршику? Крихтами, пшонцем. Вірно. Птахи взимку бояться не холоду, а голоду. Врятувати птахів від голодної смерті просто. Треба розвісити годівнички і не забувати поповнювати їх необхідним кормом. Тож сьогодні я вам пропоную намалювати годівничку. Для цього нам будуть потрібні акварельні фарби, гуаш жовтого кольору, ватна паличка, пензлик, склянка з водою та аркуш паперу, на якому вже намальовано дерево. Отже, починаємо. Беремо пензлика, вмочуємо його у водичку. Не забувайте правильно тримати пензлик. Набираємо фарбу коричневого кольору.
І проводимо лінію зліва направо. Ось так. Набираємо фарбу і від довгої лінії проводимо вверх коротку лінію. Ось так. І з другої сторони теж проводимо коротку лінію. Тепер з'єднуємо короткі лінії. Ось так. І у нас вийшов прямокутник. Тепер нам треба його зафарбувати. Вже зовсім скоро наш прямокутник перетвориться на справжню годівничку. Миємо з вами пензлик і вмочуємо його у фарбу чорного кольору. Ставимо крапочку на гілочці. Ось так. А тепер від кожного куточка прямокутника проведемо прямі лінії до крапочки. Використовуючи ватну паличку та гуаш жовтого кольору, намалюємо зернятка. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крих насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Я кажу вам до нової зустрічі. Не забудьте погодувати справжніми зернятами пташок на прогулянці.